Спорт мікс Шотландія, перший сорт, десять кілограм, чотири євро за кілограм. Починаємо з такого батніку насиченого, іде на фліски, це є емочка. Далі у нас сірий від капи, оригінал, теж на флісику, десь теж емочка, елічка, розмір. Далі у нас штани, теж вони на флісочці йдуть, елічка. Навіть з тою кофточкою може бути костюм. Розовенький батничок. Такий і теж на фліски йдуть. Далі в нас така теж з капюшоном тепла флісочка. Пулбір, емочка. Далі в нас такі штани. Теж вони повністю на фліси йдуть. Вони гарні. Далі у нас така спортивна. Вона йде на легенькому такому. Легесенька десь есочка розмір. Далі в нас на невеликому флісику такі штани спортивні. Далі в нас така зелена гарна. Це в нас елічка розмір. Далі в нас штани. Штани у нас есочка. Чорні. Далі в нас така кофточка гарна. Теж меншого такого есочка, емочка розмір. Далі в нас на невеликому флісочку такі гарні спортивні штани. Далі в нас такі, така кофточка гарна. Це десь елічка розмір. Трьохколірна, така гарна кофта. Далі у нас така легенька кофточка. Потім у нас есочка на невеликому флісі, така гарна йде кофточка. Далі це є легенькі такі кофточки. Це бодік. І бодік гарний червоний. Далі у нас така сіренька кофточка. Потім у нас іде така флісочка.
Така кофточка на невеликому флісі, есочка, чорна. Далі така легенька кофточка. Така в рубчик. Потім у нас така спортивна десь елючка, дуже гарна теж кофта. Потім у нас така кофточка. Теж вона спортивна від Пулбіру. Отак виглядає. Далі у нас такі лосінки, це є меншого розміру. І є лосінки вже трохи більшого розміру на невеликому флісі. Наша у нас біла така подовжена кофточка. І остання це у нас така кофта. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.